Вітаю, зараз ми подивимося місто Запоріжжя. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи залишилося хоч щось, що заважає закрити небо над Запоріжжям, захистити мирних людей від руйнувань, від ракет, бомб, снарядів, ворожих дронів? Дайте нам відповідь. Йдуть руйнування. Дуже багато роботи. А, так. Справ дуже багато. У людей сильні руйнування, але місто буде захищати. Захищати Збройні Сили України до, ну, вони будуть віджинати ворога, і цим ситуація в місті буде покращуватись. Як більше, як далі відійде ворог, так буде і покращення. І це буде відбуватися ближчі дні. Ворога дуже сильно будуть віджинати. Також присутні люди, які працюють уночі. І ці люди, зрадники, колаборанти, вони щось роблять таке, що уповільнює цю роботу вночі. Така була надана, наче як інформація ворогу доноситься. Так, це тішить ворога, він задоволений роботою колаборантів у Запоріжжі. Там група людей, вони святкують. Але людям також приходить допомога, видається поміч тим, хто, у кого зруйновані домівки, видається допомога, буде поміч видаватися багато людей. Угу. Що заважає, скажіть нам, закрите небо? Велика агресія. Ай, ворог е...
Окупанти застосовують всі можливі засоби хитрощами також. Насправді в них не вийде. Що б він не робив, не вийде. Карта Мир — це буде, надійде поміч, відкрита дорога. Це з світу. Із світу прийде допомога. І по кругу місто буде захищене. Відкрилася дорога, добре. Я хочу забрати всю агресію ворожу, всі снаряди і бомби, і всі руйнування. Ой, все, весь цей негатив, що ворог планував, планує. В нього не виходить, ламається все. Всі зрадників викривають, колаборантів, всі сітки, агентуру, всю викривають. Заперечую, більше руйнувати будинки в окупантів не виходить, ламаються всі плани ворожі, відсікаються вороги всі від Запоріжжя, відвертаються всі ракети, бомби і снаряди, повертаються ворогові. Заперечую весь негатив, вертаю ворогові, заперечую, більше ніяких плани ворожі не працюють, заперечую, перекриваю. Повна перемога над ворогом. Абсолютна перемога і звільнення всієї Запорізької області, і захист Запоріжжя від ракет, бомб і снарядів. Більше місто не руйнують. Відвертаю всі ракети, звідки вилітають, туди і прилітає. Ворогу назад вертаю всі біль, смерті, сльози, страждання. Перекриваю, буде так. Не вдень, не вночі ворог не бачить, не, не може агресію проводить, тікає, лякається, руйнуються всі його плани, гроші, більше нічого не працює, не надходить ніяка допомога ворогу. Прошу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу закрити небо над Запоріжжям від ворожих ракет, бомб і снарядів, від е, усього ворожого негативу, всіх планів. Більше ворог нічого Запоріжжю негативного зробити не може. Весь негатив вертається ворогу. Буде так, буде так, буде так. По Верховному суду. Прошу зняти всі сльози, білі страждання із Запоріжжя.
І повернути тому, хто робив, тому, хто руйнував. Буде так, буде так, буде так. Та закриється небо над ворогом. Ціле місто закриває. Да буде все сказане, здійснене. Так, буде, відкривається ваш шлях до мирного неба. Світ надає захист, якийсь іде потужний захист для військових, їм буде набагато легше захистити небо. І також зрадників викрити необхідно зрадників ще. Дякую за увагу.